Сьогодні в Україні свято першого дзвоника. Цьогоріч школи Луцька відзначали перше вересня по-різному. Хтось не відходив від старих традицій та влаштував класичну лінійку, хтось почав перший навчальний день відразу з першого уроку, а хтось проводив урочистості у скромному форматі. Саме так розпочали навчальний рік і у Луцькому ліцеї номер чотири імені Модеста Левицького. Обмежилося святкування лише першокласниками та одинадцятикласниками. Підтримати учнів у такий важливий день прийшли рідні та друзі. Після щирих привітань від директора у стінах Луцького ліцею номер чотири пролунав перший дзвоник.